Свідомість кожного, хто знається на волі. Вставайте, люди, це останній час, бо є одна ознака нашій долі, в житті цей крок зробить хіба що раз. Хай вас в країні дуже небагато, але ж ви є, і це, панове, факт. За що вбиває брат сьогодні брата, і скільки коштує нам надання порад. Ми всі освідчились на вірність Україні. Бог нам додасть доволі своїх сил. Брати і сестри, ми ще не в могилі, щоб кожен з нас доволі крок зробив. Цей крок є мрія нас і наших предків. Бог надає можливість кожну мить по всіх містах із різних осередків повстане Україна, задзвенить, щоб кожне серце в Україні чуло, що небайдужі станемо з колін. І ненька Україна не забула, що кожен українець її син. Слава Україні!
Героям слава!